Всім привіт! Презентую вам лот костюми флісові жіночі бренду Esmara. Представлені у двох кольорах. В лоті вісім комплектів. Розмір від X S до L. З розміром X S буде три комплекти, з розміром M буде два комплекти та з розміром L буде три комплекти. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту три тисячі сорок гривень. Ціна одного комплекту триста вісімдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.